Новий вірус Ікс, про який повідомили у Всесвітній організації охорони здоров'я, за прогнозами епідеміологів, може спричинити нову хвилю пандемії. Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб запевняє, що Вінниччина готова до спалаху цього захворювання. Зараз в області вирує грип типу А із досить важким перебігом для хворих. П'ять шкіл Вінниці уже перевели на дистанційне навчання. Виконуюча обов'язків генерального директора Центру контролю та профілактики хвороб Валентина Зайцева повідомила про перебіг захворюваності на ГРВІ і грип.
У нас на сьогоднішній день зареєстровано підтверджених п'ять випадків грипу А і сім випадків ер ес вірусу. За медичною допомогою звернулося за цей період тисяча п'ятсот вісімдесят дві особи, в тому числі дев'ятсот дві дитини.
Одна людина померла на Вінниччині від ускладнень грипу А. Тому медики закликають вакцинуватись. Наразі від грипу щепилось уже вісім тисяч сто двадцять дев'ять мешканців області. Найбільша кількість вакцинованих проживає у Вінниці.